Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас розклад для земних знаків на червень. Відео для козирогів вже є. Наразі в нас тільці. Дивимось для вас фонову карту червня, яким буде червень для вас, і як вам би краще було його прожити. І більш продуктивно насправді. Все дуже просто. Прийміть відповідальність. Подумайте над тим, що саме вам важко прийняти. Відповідальність над чим? Відповідальність за своє життя, відповідальність навіть за свої думки, за настрій, за те, що лише ви творець свого власного кіно. Або ж за те, що ви, наприклад, там залишаєтесь в стосунках з токсичними людьми, ви ж насправді маєте можливість піти з них, маєте можливість змінити щось. Для кожного це буде індивідуально. А ми зараз з вами подивимось, яким буде червень для тільців в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя. Туз чаш. Ой, туз пентаклів. <laughs> Вони дуже схожі, насправді, за емоціями, за відчуттями. Це щастя, радість, це коли вам от щастить. Та? Пощастить, значить, вам в особистому житті. Також це може значити про якісь великі подарунки від партнера, якісь цінні. Ми зараз з вами прояснимо для тих, хто в нас наразі самотній. Туз чаш, дев'ятка пентаклів, паж пентаклів. Знайомства. Знайомства, спілкування, дуже багато емоцій, радість, щастя. В когось навіть дуже швидко стосунки можуть перерости в серйозні. Тобто тут ніби от ви знаходите своє, знаходите свою людину, з якою вам комфортно і класно. Швидше за все, це може бути, до речі, теж от земний знак по гороскопу. Для тих, хто в любовному трикутнику. Десятка мечів, п'ятірка мечів, шестірка жезлів. Тут, коли ситуація обертається до вас зовсім іншим боком, аніж ви очікували. Тобто тут іде завершення трикутника, обман розкривається і треба рухатись далі. Тут вам, ну, декому, не всім, але комусь тут навіть можуть запропонувати якісь гроші чи якусь таку фінансову підтримку в обмін на те, що ви виходите з трикутника, да? Ніби від вас намагатимуться відкупитися. Для когось це теж буде актуально.
Як ситуація для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах? Так. Тут з певних причин ви можете багато часу проводити наодинці. Можливо, ваш партнер кудись поїде, або він буде багато працювати, і ви будете більше часу приділені самі собі. Тут можуть йти у вас питання здоров'я, вас або вашого партнера, там записуватися до лікарів, здавати аналізи, для когось можуть бути якісь планові а, операційні втручання, тобто все, що ви заздалегідь плануєте, все, що пов'язано з вашим здоров'ям, красою, зовнішнім виглядом. Також ще, от, якщо у вас є діти, будете займатися профілактикою, оздоровленням ваших дітей. Двійка чаш у нас закриває цей розклад. Прекрасна пара. У вас ніби налагоджується контакт один з одним, навіть незважаючи на те, що ви можете бути на відстані з певних причин. Тобто тут можете планувати поїздки кудись разом, або ж приїхати до свого партнера, якщо він десь у вас працює далі, аніж ви живете. Планувати далі майбутнє. Для кого ще може бути звертатися до ну, планування сім'ї, репродуктолог, от все в такому ключі. Що в нас в питаннях роботи? Шестірка чаш. Хм. Карта не дуже робоча, але пов'язана може бути із людьми, якими ви, з якими ви працювали, або з колишнім місцем роботи. Ну, ми зараз прояснимо. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так. Якщо це в нас питання аліментів, наприклад, або якихось виплат, які вам по, ну, належать просто по закону, то будете займатися цим питанням, бо от воно стане насущним, нагальним. І доведеться швидко вирішувати всі ці бюрократичні моменти. Ну, у вас вийде. Тобто, якщо ви очікували також на якісь перекази, переводи, і вам, ну, наприклад, обіцяли, що переказ займе там певний час, а він трохи затягнувся, то ви зможете свої кошти швидко отримати протягом цього часу. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи.
Так. Знову ж таки, вас можуть покликати на колишнє місце роботи. Да, цілком можливо, що вас можуть покликати на колишнє місце роботи, і ви будете думати, чи погоджуватись вам, чи поки ще залишатись на ринку праці в пошуках. Ну, дивіться, якщо ви зможете правильно відстояти там свої межі, кордони, вилку заробітної плати повернути до себе не гострою стороною, то да, да. Якщо це вакансії там, де ви вже працювали, але у вас був не дуже хороший досвід, є сенс в тому, щоб подумати, чи треба туди повертатися. Робота в такому контексті, так само, як і токсичний партнер, да, вони зазвичай не змінюються на краще. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, у вас дуже багато роботи. Ви тут, ну, буквально зв'язані по руках і ногах, від вас вимагають бути лідером, від вас вимагають, знову ж таки, брати відповідальність, також закривати якісь старі питання, які, наприклад, ваші співробітники не змогли вирішити, і вам доведеться за ними, так скажемо, підчищати хвости. Також можуть бути, або ж це ви, якщо ви нещодавно знайшли цю роботу, то від вас вимагатимуть дуже, дуже багато, при тому, що ви все ще залишатиметесь ніби як стажером. Або ж якщо ви вже давно на цій вакансії, то вам можуть тут дати стажера або когось тренувати. Загалом, ну, ось та сила, яку я тут бачу, це витримка. Тобто вам треба витримати. Витримати ще трохи до відпустки, витримати ще трохи навантажень до того, щоб здати якісь звіти, і тоді ви зможете бути вільні. Але шестірка чаш – це ви вже, ну, скажімо, внутрішньо налаштовуєтесь на те, щоб швидше закінчити з цією історією і, можливо, нарешті піти у відпустку. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Ось маг, семірка чаш. Будьте обережні стосовно оферів роботи, там, де вам можуть пропонувати якісь занадто казкові умови. Прописуйте все, дізнавайтеся, хто вам цю роботу ем, пропонує. Та? Тобто не погоджуйтесь прямо на все, особливо те, що занадто гарно вам розказують. Та? Тобто вас можуть, ну не те, щоб обманути, а скоріше пообіцяти вам одне, а по факту ви зробите роботу, вам можуть, наприклад, не заплатити або ще щось. Тому убезпечуйте себе по максимуму.
Особливо, якщо з вами в минулому схожі ситуації вже ставалися. Ще може бути перегляд прайсу. Можливо, треба підняти ціни. Для тих, хто має власний бізнес. Так, а тут можуть бути у вас в колективі складний <laughs> момент, тому що тут в колективі у вас можуть бути, ну, дивіться, прямо на картах красиво видно, да? Що хтось може десь щось підслухати, вам донести, криси на кораблі, конфлікти якісь приховані. Вас також, да, як керівника, можуть обговорювати в не найкращому світлі, тому вам треба буде це все ем, врегульовувати. Не дуже приємно, але, на жаль, такі люди бувають на всіх місцях роботи, і ваша місія як керівника – це забезпечувати нетоксичне середовище. Що ж, а фінанси? Що нам скажуть ваші фінанси? Непогане фінансове становище, можуть бути нові джерела заробітку, не дуже стабільні, більш такі, знаєте, щось продали, отримали гроші, або десь тільки почали розкручувати свою якусь фінансову ідею, і заробіток є, але він не дуже стабільний, не дуже великий. Але він є. Тобто тут у, в різному, по-різному може у вас відігратися, але факт в тому, що фінансів у вас тут вистачає. Також, от, власне, всі ті, які вам були положені, да, хочеться мені сказати, по закону, виплати якісь, ви це все також отримаєте. Можливо, навіть більше з надбавкою, аніж ви очікували. Що ж, приймайте відповідальність, подумайте над тим, що ж це у вас за відповідальність така, яку вам важко на себе взяти. І, надіюсь, ваш місяць буде дуже продуктивним. Нехай все збудеться лише в позитивному ключі. Люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте відео. Пока-пока.